Мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання в розділі глибокого роздуму над Божим Словом. І ми продовжуємо слухати голос Святого Духа з 8 глави Євангелія Івана, зі 41 вірша. Ісус каже: ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бог. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте, бо не можете чути ви слова мого? Ваш диявол, ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чому мені ви не вірите? Ми бачимо, як глибоко Євангелія від Івана дає нам, тобто Дух Святий дає нам розуміти цю велику різницю між правдою, яка прийшла через Євангелію, і цією лживою правдою, яка приходила від фарисеїв. І неправильно робити висновок, що так вони навчилися від Мойсея чи від закону Божого Старого Завіту. Це абсолютно неправильно. Швидше буде правильно сказати, як говорить Ісус, що вже фарисеї його часу, вони десь далеко-далеко загубили свій зв'язок з Божим Писанням і насправді з Богом. Тому помилка не в Старому Завіті, не в Мойсею, а в тому, як ці люди в гордості свого серця тлумачили Танах, Писання Старого Завіту. Отож, давайте поступово розбирати суть діалогу Ісуса з ними. Ви робите діла батька свого. Це так продовжується і завершується така гостра дискусія між Ісусом і фарисеями на тему батьківства.
В попередніх роздумах ми бачили і дивилися, що батьківство воно належить і Авраамові, і Богові, і навіть дияволу. Все це обговорюється якби в них на тему цього батьківства. Ісус говорить: ви робите такі діла, гідні фарисеїв, тому що у вас батько такий. Це виражається ось цими словами. Ви робите діла батька свого. Ісус ще раз і ще раз проводить знак дорівнює або утотожнює. Діла людини, така життєва діяльність людини, вона абсолютно прирівнюється походженню самої людини. Значить, ми робимо з цього велике откровення для свого життя. Впевненість того, що ми походимо від Бога, від доброго небесного начала, вона підтверджується тільки тим, коли в нашому житті з'являються оці діла, ці істинні плоди оцього батьківства з Богом. Казати можна що завгодно, але найкраще не казати, а краще показати, як говорить нам Писання. Отож бачимо, що діла, вони не втратили свою актуальність. І коли в майбутніх листах апостол Павло десь докоряє, наприклад, законництво фарисейське, яке хоче накластися на Євангелію вже Нового Завіту, то неправильний буде висновок говорити, що діла, отже, не мають ніякого значення. Добрі діла, вони мають абсолютно велике значення, от як говорить Ісус, діла людини, які відкривають серце людини. Але це мають бути діла Божі. Про діла Божі Писання нічого негативного не говорить, воно нас навпаки заохочує. А які то вони діла Божі? Там написано діла батька Авраама. Це є послушність серця і душі Богові, віра, терпеливість. Ось це є діла, як плоди характеру, які доводять те, що батько чинителя таких діл сам є Бог. Але якщо Павло, він критикує діла вже в своїх листах, діла законництва, то він має на увазі зовсім інші діла. Це діла фарисейські або діла диявольські. Які то вони ті діла? Ісус їх прямо тут і називає. Це діла лицемір'я, підступності, скритності, змов. Це діла смертоносності, злоби, ненависті і всяких обмов. Отак просто і ясно в розмові Ісуса з фарисеями ми робимо висновки про те, як Бог розуміє людські речі.
Ви робите діла батька свого. Це закономірно. Який батько, такі й діла. Який батько, такі й діти. Вони ж відказали йому: не родились ми від перелюбу. Одного ми маємо Отця, то Бога. В попередньому уривку вони покликувались на отцівство Авраама. Це дуже священне і важливе отцівство. І з одного боку Ісус цього не заперечив, каже, знаю, що ви діти Авраама, але з другого боку заперечив. Сказав, ви не діти Авраама, бо ви не робите його діл. Отож це означає, що є два походження. Ми не повинні забувати два походження кожної людини. Земне, генетично-біологічне і духовне, то, що від віри. Ісус має на увазі, що генетичне, плотське, тілесне походження, воно не таке важливе, і воно не пролягає золотою лінією через все Писання. Отже, можемо оприділяти Божий народ двояко. Біологічно, вважаючи, наприклад, і по-своєму це є правильно, що ізраїльський народ Старого Завіту – це є Божий народ. Але якщо приглядатись до глибини цієї істини, що таке Божий народ, то все ж таки, за словами Ісуса, повинні прийняти оцей факт, що Божий народ для Бога определяється тим, як серце цього народу або серце людини ставиться до Бога і які діла продукує це серце. Отож, читаємо далі, фарисеї кажуть, ні-ні, ми впевнені, Бог то наш батько. А Ісус їм на цей аргумент, на це їхнє покликання до отцівства Божого відповідає точно так само, як Він відповів їм, коли вони апелювали до отцівства Авраамова. Він каже, якби Бог був отець ваш, ви б любили мене. Він знову говорить про діла, вказуючи їм на діла нелюбові, ненависті. Але трошки по-іншому це формулює. Ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Оця от любов серця або нелюбов серця – це є головне діло душі самої людини. І отже, Ісус ще раз говорить те, що потім підсумує в своїх посланнях апостол Іван, маючи на увазі, хто любить, той від Бога вийшов, а хто не любить, ненавидить свого брата, той душогуб. Отже, бачите, друзі мої, Іван написав свої листи вже в кінці, не випадково, а під впливом того, як Ісус розмовляв з фарисеями. Іван вхопив цю божественну логіку, як визначається походження від Бога, як воно оприділяється. І до кінця днів він цьому і навчав в своїх Євангеліях, в своїй Євангелії і в своїх посланнях.
Для Ісусового мислення це речі тотожні. Якщо Він проповідує людству, наприклад, проповідували колись нам від імені Бога люди, і ми цю проповідь прийняли в серце легко і з любов'ю, тоді перед тим в нас було це Боже начало, яке, можливо, ми берегли, <clears throat> про яке ми піклувалися. І ми були вже призначеними дітьми, як Писання говорить, на спасіння, призначеними Божими дітьми. Але якщо б в нашому серці було оце відторгнення, ця антипатія до Євангелії, отже, антипатія до Євангелії – це антипатія до самого Христа. Коли люди морщаться на тему того, коли їм звіщають істини Божі з Писання, вони морщаться в сторону Бога. І їхнє батьківство, це, як Ісус говорить, диявольське, на жаль. Не від себе самого я прийшов, а мене Він послав. Це, напевно, Ісус сказав вже з 20 раз протягом Євангелія Івана. Наскільки це важливо розуміти Ісуса, який приходить не по своїй ініціативі, а таки приходить по ініціативі Бога Отця. Ісус так і говорив, що кожне слово, яке Він сказав, це те, як навчив його Отець. Я буквально уявляю собі, як Ісус це говорить, що стоїть Отець в небесах навпроти Сина і каже: Сину, коли підеш на землю, то ти скажи їм оце і оце. І буквально Отець диктував йому Євангелію, яку Ісус має передати на землі. 43-й вірш. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слово мого. Чому мови моєї ви не розумієте? Якщо взяти до уваги те, що Ісус дійсно на той час говорив щось передове, як ми кажемо, може, революційно-духовне, що не могли навіть зрозуміти такі от знакові равіни, такі як Никодим, не міг його зрозуміти. То нам здається, до чого це питання, яке Ісус говорить? Чому мови моєї не розумієте? Ісусе, не розуміємо, бо це надто складно. Ніхто до тебе цього так не вчив. Але я думаю, Ісус би не запитував такі питання, на які нема відповіді. Апостоли також в якійсь мірі мало розуміли те, що Ісус їх навчав. І воно також були в певному, в розбіжності певній свого розуму, коли Він заговорив про причастя тіла і крові своєї. Якщо не питимете тіло, не питимете крові моєї, не їстимете тіла мого, і написано, багато спокусились. Апостоли не зрозуміли цього, але залишилися з ним.
Тому що вони знали одне, як відповів Петро. Він Син Божий, і в нього слова вічного життя. Вони чули слова, вони ще їх не розуміли, але вони вже слухались Христа. Тому саме про це питає Ісус фарисеїв. Чому ви так не можете? Чому ви не можете, не розуміючи, можливо, розміру моїх слів і сенсу моїх слів, залишатися зі мною, просто запитувати мене, відчуваючи благодать Божу і Дух Божий на цих словах? Що з вами робиться? Чому до мови моєї ви такі агресивні? Бачите, друзі, він навіть не каже, чому слова мого не розумієте. Він каже мови моєї, тому що буквально в Ісусі Христі все нервували фарисеїв. <clears throat> Від тембру голосу його, до вигляду його. Чому їх так трусило? Тому що далі йде мова, їх батько сатана. І це природа демонічна. Вона так реагувала на Христа. Йде мова не про одержимість фарисеїв, така от буквальна, а про природу їхньої душі, яка уклалася в порядку того, як мислить сам сатана. <clears throat> І 44-й вірш дуже цікавий нам. Далі йде мова вже про характеристику новозавітню натури самого диявола. В першу чергу тут написано так: батько ваш диявол. Отже, повинні зрозуміти, що диявол – це не є міфічна якась фігура Біблії, це не є якийсь символ. Тому що Ісус не говорив символами. Він говорив притчами, але не символами. Тому що символи, вони не відображають, якби не є частиною реальності, дійсності. Але притча, вона заавульовано таки говорить про дійсність. Диявол не символ. Він дійсно персоніфікація особистості. Це певна особистість для Ісуса. І тому, якщо ми віримо Богові, ми повинні в якійсь мірі вірити в диявола. Що означає вірити в диявола? Це означає знати, вірити, бути впевненими в його існуванні. Якщо ми віримо, що диявол є по Писанню, це падший колишній архангел Люцифер, тоді, виходить, є ціла його армія з міріадами його творінь, так само деградованих, як він сам, яких він очолює. Отже, це абсолютна дійсність, яка оточує нас. І далі Ісус говорить, оцей диявол, який, здається, мав би мати відношення виключно тільки до духів злоби піднебесної, має якесь відношення ще до людей. І яке відношення? Він не просто їхній спокусник, він їхній батько. Він може вкласти в них своє начало.
Коли ми розбираємося над тим способом, яким то чином диявол може стати батьком людей, то, згідно навчання Писання, не обов'язково, щоб він їх сотворив, як Бог це зробив, сотворив Адама і Єву. Не обов'язково, щоб він їх народив дійсно, як родять своїх дітей люди. Але тим не менше, в цей інший духовний спосіб, коли люди чують його слова і переповнюються його духом, це батьківство по Писанню, воно абсолютно реальне. Настільки реальне, що воно перемагає всяке інше батьківство. Дивіться, що виходить, друзі. Фарисеїв, як творіння Боже, як людей, в якійсь мірі також сотворив Бог. Але він чомусь називає цей Бог в особі Ісуса, фарисеїв, таки дітьми диявола, не дітьми Божими. З точки зору творчості Божої, напевно, вони є його творіння. Але якщо придивитись до фарисейського серця ближче, ми побачимо, що оця значуща частина фарисея, його душа, його невидима і головна сущність, вона є таки творінням диявола. А можемо сказати так, філософії його життя, пріоритетів його життя, принципів життя сатани, цінностей і цілей, з яких складається сам Люцифер. Тому то Господь називає таких людей, особливо цих фарисеїв, які його ненавидять, Ісуса і все, що з ним зв'язано, дітьми диявола. Я думаю, що оцей термін ми повинні для себе вивчити, і це розуміння речей. Що диявол так і родить своїх дітей. І хто чинить гріх, кому гріх подобається, хто злився з цим грішним, цією грішною метафізикою, скажімо так, це природою, це він любить, це його контекст життя. Тоді оцей контекст життя, він зробить людину такою, яка дуже-дуже близька до мислення сатани. І оце мислення сатани і робить цю людину послідовником сатани. Досить одного з егоїзму. Є отакі люди, які в такому жорстокому крайньому егоїзмі. І цей егоїзм людський, яким живе ця людина, це ніщо інше, як істинна ідеологія сатани. Можна сказати, що це є вчення релігії в угоду сатани. Отож ваш батько диявол. І пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Тут підкреслюється слово «хочете». Де в слові «хочете» розкривається те, як функціонує душа фарисея. Він гармонійно любить це, він гармонійно хоче все це, що хоче сам Люцифер. А що хоче Люцифер? Він хоче слави собі, він хоче пожадливості, насичення. Все це, що він запропонував Ісусові в пустелі, він хоче собі, всього світу, щоб всі йому поклонялися. Він хоче все попробувати, всім насолоджуватись. Отак виглядає хотіння сатани. І таке ж саме хотіння є в дітях сатани.
І все це є зв'язано з закономірними принципами життя. Все це почалось в сатані, потім все це просочилося в творіння. Те творіння, яке, можливо, навіть не знає десь сатану, але звернуло увагу до цього антиподу Божого життя, до цієї другої сторони, темної сторони можливості не слухатись Бога. Вони якимось чудесним способом стали ідентично схожими, особливо в бажаннях серця і душі на самого сатану. І тому Ісус каже, от який сатана, такі і ви. Характеризуючи диявола як батька, Ісус тим самим характеризує всіх, хто зв'язаний з ним, хто походить від нього, хто слідує за ним. Але наразі про диявола. Пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Отже, в сатани є пожадливості. Він пристрасний, він має стремління, він жадобою, завзяттям щось виконує на цій землі. І це приблизно те саме, про що Іван той самий говорить потім в своєму листі. Пожадливість плоті, пожадливість очей і гордість житейська. Хоча він не має плоті, але він в інший спосіб, духовний, реалізовує цю пожадливість, наповняючи ту частину світу, яка слухається його, щоб вони це робили. І через роблення людьми гріха сатана отримає свій відсоток задоволення від цієї пожадливості. Про нього далі авторсько говорить Ісус, він був душогуб споконвіку. Коли Господь говорить споконвіку, це йде мова про те, що Бог не творив його таким від початку. Але споконвіку, коли він таким став, означає, що прямо незадовго після своєї появи чистим, праведним, маючи потенціал Божої любові, він скористався своєю вільною волею і зробив генеральне рішення своєї суті бути душогубом. І кого він загубив? Ще перед тим, коли повстав світ людей. Він загубив, друзі мої, оту частину ангелів, як написано, третину зір, коли Єзекіїл говорить, коли дракон хвостом своїм потягнув їх за собою. Коли каже Писання, що потягнув за собою, буквально говорить, потягнув за своїми словами, своїми ідеями, як цей диявольський комуністичний революціонер, який кидає виклик ніби старій системі, пропонуючи щось нове, але може запропонувати тільки руїну Божого принципу життя. А свого нічого дати не може. Отож він душогуб від початку, який загубив не тільки свою душу, якщо в ангелів є душа, але загубив і серця, і долі вічні всіх тих ангелів, які пішли за ним і стали демонами і бісами впродовж.
Написано далі, в правді він не встояв. Коли Господь говорить в правді, він має на увазі, що сатана не встояв в Божому способі життя, Божому способі мислення, Божих цінностях і цілях. Він вирішив по-своєму жити, відштовхнутися від Божого. І бачимо, що коли він почав так експериментувати беззаконно своєю свобідною волею, він міг це зробити, то він пішов на манівці, зійшов. І одного разу я собі уявляю, як закралась до нього думка, коли Бог говорив якусь істину, а вона є правдою, відображенням реальності. Він собі в глибині подумав, що я його слухаю, що він тут мені говорить. А ну, я думаю собі, що я по-другому подивлюсь на речі. І коли він додумався до такої противаги в погляді на Божі речі, можливо, спочатку вони не були так бунтарсько висловлені, а тільки задумані, то це повторилося, напевно, дуже велику кількість разів. І з кожним таким внушенням самому собі Люцифер, цей прекрасний ангел, почав ховатися від Бога, ховатися від його правди в глибини своєї свідомості. І в правді він не встояв. Він був в правді, він стояв в ній, але в ній не встояв. Він був поставлений Богом, бо написано, що він був сотворений досконалим. Так описують його пророки. Він був зразок довершеності, каже пророк. Отже, він знав Божу правду. Але в правді він не встояв. Він так вирішив зіскочити з цієї основи правди в глибінь неправди. Коли Писання каже про щось як про правду, це те, що думає про це Бог. Отже, він зіскочив не просто з правди, він зіскочив от з такого порядку речей, які для себе має Бог. Добро – це добро, любов – це любов. А він вирішив, що добро для нього буде зло. І вправді він не стояв, бо правди нема в нім. І на сьогоднішній день в сатані немає ніякої правди. Він не думає, як Бог, він не переживає, як Бог. Повністю на виворіт. Так виглядає вся його свідомість. Як говорить він неправду, то він говорить зі свого. Тут Ісус має на увазі, що Він говорить правду, а буквально ця правда для нього означає, що це є все те, що Він чув від Отця. Ісус говорить тільки те, що Він чув від Отця. Таке є його послання. А послання Люцифера у світ зовсім інше. Він не говорить від Отця чи від когось іншого, а над ним міг бути тільки Бог Отець. Він говорить від себе. Це буквально означає все те, що він придумав сам, вигадав сам. Бо він неправдомовець і батько неправди.
Неправдомовець – це буквально означає, що він обдурює інших, показуючи їм красоту того, як би треба було жити, але не говорячи людям до кінця, що їх за це чекає. Оце неправдомовство дуже сильно гарно спостерігається в Едемському саду, коли дуже гарно намовляв на переступ Божої заповіді Змій чи Люцифер в особі Змія перших людей, але ховав перед ними той факт і навіть навпаки протистояв, що вони не вмруть, все буде з ними добре. І отак він їх обманув. Тому Писання каже, він батько неправди. Він той, хто породив філософію люциферіанізму. Хоча існує така навіть течія релігійна, такий своєрідний демонізм. Але я думаю, Ісус має на увазі щось більше. Це цей сатанізм, який живе в серці будь-якого грішника, далеко від Бога. Це цей сатанізм, який живе в серці будь-якого жорстокого егоїста. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Отже, бачимо, що пояснення причин, чому фарисеї не розуміють Ісуса, воно набагато глибше, ніж просто якесь поверхневе випадкове непорозуміння. Ісус, коли говорить, що ви не можете мене зрозуміти не тому, що я складно говорю, і не тому, що я дійсно говорю якісь завеликі для вас речі. Ви не можете мене слухати, бо ви за все своє життя уклали свою душу таким способом, що ви слухали більше того, що сатана вам говорив, по філософії егоїзму і гордості, а не те, що говорив Бог. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чому мені не вірите? Коли він говорить про гріх, він користується такою особливою релігійним терміном, дуже ходовим для богослов'я віруючих людей. І здається, хто чинить гріх, тому треба покаяння, того треба навчати, того треба докоряти, сварити, карати. І вони ніби відносяться до Ісуса, як до того, хто сотворив гріх. Але Ісус каже, зупиніться, де ви бачите гріх? Нема гріха, є одна Божа правда. Але ми бачимо, друзі мої, що Ісус, знову ж таки, не зустрічається з людьми, які його не розуміють. Він зустрічається з людьми, які вже перед тим слухали і наслухалися голосом духовним сатану і диявола, який орудує в цьому світі. Тому десь також я не дуже переживаю за те, коли говорю речі Євангелії людям, що люди раптом цього зрозуміти не можуть. Я знаю точно, що коли ця людина має в собі якесь сокрите Боже начало, Вона змагалася за нього і не віддала його. То Бог рано чи пізно все їй пояснить. Але коли людина така вперта до Божого Слова, до Божої Євангелії, і вона воює зі мною як з Богом, то це буквально означає саме це, що пояснив Ісус. Можливо, ця людина вже давніше до цього. Вона вирішила впевнено йти по слідах батька свого сатани. Хоча, з другого боку, з тим можна і помилитися, друзі мої, бо в першу чергу Ісус звертався до сформованих, гордих законовчителів, яких дуже важко привести до покаяння. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив наше серце, Господи. І сьогодні наше батьківство – це є Ти, наш Бог Тато. Господи дорогий, дай нам любити тільки Тебе одного, щоб нам тільки Твоя мова подобалася і Твої слова ми розуміли впродовж нашого життя. В ім'я Ісуса. Амінь.